Українські артисти, політики, громадські та культурні діячі відреагували на вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Вони засудили скоєний злочин та закликали притягнути до відповідальності тих, хто запланував та здійснив напад.
Очевидно, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність.
Це був постріл в Україну. Навряд чи хтось захищатиме українську мову так затято і безкомпромісно. Мова має значення. За неї вбили Ірину Дмитрівну Фаріон.
Вона була щира у своїй любові до України і захищала її так, як вважала за доцільне. Ті, хто запланував та здійснив такий підступний напад, мають бути обов'язково ідентифіковані та притягнуті до відповідальності.
Ще одна сакральна жертва – жінка Ірина Фаріон. І знову показово. У Львові, біля дому, як у 2000 році, Ігор Білозір.
Насильство не методи боротьби з опонентами і тими, хто мислить інакше. Вбивство Ірини Фаріон – це провокація і виклик.
Замовні вбивства беззахисних людей всередині України – це паскудство та пособництво тероризму.
Як би я не ставився до Ірини Фаріон, до її висловлювань тощо, але вважаю, що ніхто не має права позбавляти людину життя.
Шкода, що в країні, де йде повномасштабна війна, так легко можна позбавити людину життя, беззбройну жінку. Ганьба тим, хто жартує над цим жахливим вбивством.
Це ще один акт тотальної геноцидальної війни Московії проти України, війни проти української мови, української культури, української еліти. Можна вбити людину, неможливо вбити ідею.
Ірина Фаріон розуміла, що це може статись, але стояла на своєму, захищала українську мову всіма силами. Це була куля не в людину, це куля в українську мову.